Так, сьогодні у нас вже працює штаб безпосередньо в школі. Відбувається прийом заяв, прийом мешканців, реєстрація, відповідні дії. На зараз на місці у нас задіяні працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники комунальних служб, працюють вишки, також працюють електрики по відновленню електропостачання. Наразі, так як і було, 78 абонентів без світла, тому що треба міняти електроопору. Розподілили сили і засоби, тобто будемо зараз проводити невідкладні роботи. Це безпосередньо забиття дахів або шифером, або плівкою, відповідно. Проліска надає матеріал. Поза постраждалих ситуація, слава Богу, незмінна. 10 людей постраждало, троє з них загинуло. В Сумах оголошено, відповідно, день жалоби. Ну, тобто такі от зараз оперативні дії проводяться. Всім необхідно обов'язково, алгоритм дій є і в школі. Працюємо також на сайті Сумської міської ради, тобто зафіксувати ці події, зателефонувати на 102. Також працівники поліції працюють, також проводять фіксації, слідчі працюють, і потім отримати матеріал і максимально усунути наслідки надзвичайної цієї ситуації. В принципі, така коротенька інформація. По гуманітарним організаціям також формуємо списки, ми будемо співпрацювати щодо подальшого їхнього залучення. Можливо, хтось буде вікна, дахи брати, можливо, грошова допомога буде відповідно. Тобто це все йде в роботі, тому зараз обов'язково треба звернутися на штаб, щоб написати заяву, залишити свої дані, щоб можна було це все потім опрацьовувати і з цим всім працювати.